Скажіть, будь ласка, ви б хотіли, щоб вулицю Хрещатик зробили пішохідною?
Так.
Чому?
Тому що щоб була затишна вулиця якась у місті.
А як ви думаєте, а е, те, що її перекриють, воно може якось на транспорт впливати? Не буде тут от, е, забагато автомобілів на бульварі?
Я не думаю, що тут забагато автомобілів. Я взагалі не думаю, що тут на, Х- на бульварі Шевченка забагато автомобілів.
А ви б ходили, е, ну, пішохід?
Ну, можна зробити в- м, під, підземний перехід для того, щоб не було, було менше автомобілів. Вже була така ідея, в принципі.
А ви б Хрещатиком от, пішохідним часто гуляли?
Я взагалі часто там гуляю.
Саме цього вам бракує, так?
Ні, ну не саме цього, але бракує. Хотілося б, щоб вона була пішохідна.
Щоб вулиця Хрещатик була пішохідною.
Да, наверное, лучше пускай будет так, как есть сейчас.
А чому?
Ну, мне так почему-то кажется. Не знаю, не актуально сейчас. И так людей мало.
Ну, а взагалі треба облаштовувати в місті спеціальні зони, щоб.
Ну, взагалі, да, да. Вообще, да.
А де б, на вашу думку, це було доречним?
М, Без понятия. Ну, даже, в принципе, и здесь было бы нормально, я думаю, по этой улице. Ну, или же по Крещатику, возле дома торговли тоже неплохо.
Да, х- хочу. Це було для города дуже, дуже приємно.
Щоб ми не тільки тут посиділи, да?
Да.
Ще й на Хрещатику пройшлися.
Щоб можна було як. Ну, а поч- а ч- чому не це?
Чому б і ні?
Да. Дуже було б хорошо.
А якщо, скажімо, е, зробити окремі зони для велосипедистів там,
Ні, я думаю, для велосипедистів не треба. Якщо вона пішохідна, хай вона буде пішохідна, і все.
Для велосипедистів десь в іншому місці.
Да. Десь в іншому місці. А для пішохідна це буде дуже хорошо з дітками погуляти, і більш похилі люд- люди, і так віддихнуть, пройтися. Не загазована, чиста, приємна вулиця буде.
щоб вулицю Хрещатик зробили виключно пішохідною?
Мабуть, ні.
А чому?
Тому що і так багато місця у нас в нашому місті, і проїзд по вулиці Шевченка завжди зайнятий. Тому, мабуть, не треба.
Тобто Хрещатик має якось трошки розвантажувати рух.
Достатньо на вихідні закрити, якщо треба якесь свято провести. І цього досить.
Я думаю, що дуже тоді буде м, другі вулиці будуть переповнені транспортом і не буде дуже не буде вдобно людям, тоді е, м, ну, незручно буде на автобуси ходити. Я так думаю. Далеко буде.
А, а як ви ставитесь до того, щоб, наприклад, Хрещатик перекривали на свята або на вихідні, як це роблять у ну, Києві, <laughs> київський Хрещатик?
Ну, там як Хрещатик, то це ж вулиця, вона не сильно така загружена транспортом, я так думаю. То м, там можна і не перекривати ж її, я так думаю. Там же ж транспорт е, не так ходить, як оце по Шевченка, правильно? А так, щоб зробити її для е, дітків, щоб з коляскою ходили, то це таку можна зробити вулицю.
Неплохо було б. Неплохо було б. Це ви маєте на увазі там далі?
Сусідню вулицю, паралельно цій.
Да? Неплохо.
Е, А як думаєте, а її, ну, вона пішохідною має бути е, і в будні, і в свята, чи хай це тільки в вихідні, наприклад, би перекривали для прогулянок містян?
То, в принципі, і будні, і свята неплохо було б, щоб транспорт не те саме. Ну, коротше, я за пішохідну.
Я все хочу. А того всього. Звісно,
А як ви думаєте, а рух транспорту е, не буде дуже перевантажений тоді бульвар?
я б не звучав. Нормально буде. Що наша більше дорога?
Ви, ви б чи ходили на таку вулицю гуляти з онуком?
З дітьми ні.
А чому?
Бо загружено. Багато машин, то
А якщо її пішохідною зроблять?
можна.